Сусіди постійно жалілися. Хтось вночі постійно шастає в під'їзді, а двері такі, що ледь тримаються. Тому було вирішено поставити нормальні, якісні металеві двері. Ми зробили двері з металом 1,5 мм, надійність на роки. Поставили магнітний електрозамок, щоб мешканцям було зручно, і додатково поставили механічний замок на той випадок, якщо відключать світло. Всередині створок зробили утеплення мінватою, поставили ущільнювач, двері відкриваються, закриваються безшумно, в під'їзд більше не тягне і двері зроблені надійно та на совість. Замовники хотіли тепло, безпеку і зручність для всіх мешканців, і ми це реалізували. Надійно, акуратно і з гарантією. Якщо хочете схожі двері в свій під'їзд, пишіть в коментарях слово "двері", я вийду з вами на зв'язок і обов'язково прорахую. А якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, збережіть на майбутнє, поділіться з друзями, щоб не загубити це відео для себе.